Вітаю! Сьогодні я відвідала музей становлення української нації. Це єдиний в Україні інноваційний музей, що поєднує минуле із сучасними інноваційними технологіями. Команда істориків, архітекторів, скульпторів, дизайнерів, етнографів працювали над тим, щоб створити надсучасний музей, у якому оживають сторінки становлення нашої держави. Мета музею – відродити національну гідність та повагу до української нації, виховати патріотизм та свідому громадянську позицію. У цьому музеї на вас чекають 100 унікальних 3D-фігур, 25 сюжетів зі спецефектами, медіагід на 8 мовах світу, а також унікальна авторська екскурсія. Серед унікальних скульптур музею я також зустріла і скульптури письменників-класиків. Визначте, хто це? Розгляньте уважно світлину. На ній, ліворуч від мене, знаходиться скульптура видатного письменника, якого називають мандрівним філософом України. А праворуч – письменник, вірші якого ви вивчали практично щороку в школі на уроках української літератури. Хто це? На іншій світлині поруч зі мною ви бачите скульптуру жінки, яку називають дочкою Прометея. Саме вона разом із Ольгою Кобилянською впровадила феміністичну тематику в українській літературі. Також вона відома сильним духом, відважністю та готовністю боротися зі складними життєвими обставинами до кінця. Визначте, хто ж ці два письменники та одна письменниця? Представники класичної української літератури. Відповіді пишіть у коментарях. До зустрічі! З вами була я, Тетяна Бутурлим, учителька української мови та літератури дистанційного ліцею «Меридіан».